Уже рік минуло, як сформовано в області громадянський рух патріотичних сил Житомирщини, і його актуальність та ініціативи мають незаперечне значення і нині в розв'язанні багатьох
Прес-конференція на основі звернень і заяв. І е, також індивідуально
Проживають на містах, де планується чи планувалося.
конфліктів. Підкреслено, що всі патріоти повинні об'єднатися нині навколо миротворчих та безпекових дій в кожному селі, селищі та місті.
Городки казармы для размещения подразделений Национальной гвардии, патриотически настроенной организации, движения отдельных граждан должны увеличить численный состав вооруженных сил до четырёхсот тысяч человек.
І надважливе завдання підтримати військових, які несуть нелегку службу, захищаючи територіальну цілісність держави.
Зараз зібрані вже громадою Житомира, Житомирського району, сільрадами, людьми зібрані продукти, зібрані харчування. Вже домовлено за автомобілі, і я так думаю, що сьогодні, ну, вкрай це завтра вранці будуть направлені ще продукти вже для нашої дев'яносто п'ятої бригади, яка, бригади, яка розташована в місті Житомирі. І ці продукти поїдуть, вони зараз знаходяться на Миколаївській області, на полігоні Широкий Лан.
Виступили також і Юрій Ткаченко, депутат Житомирської міської ради, Павло Мєнтов, голова обласної спілки ветеранів Афганської війни, Олег Ігамбердиєв, співзасновник громадянського руху патріотичних сил Житомирщини та Сергій
Був членом опозиції і жертви, они, в общем-то, были на жену, на тещу, на кого-то Враховуючи люстрацію, враховуючи
Служащих В Д В, аэромобильных войск, войск специального
Уланов, керівник громадської організації «Купол». Всі вони підтвердили свою готовність відстоювати священні рубежі рідної держави і допомагати тим, хто бореться із загарбниками у формі російських військових на території Криму, і робити все, щоб Україна була демократичною, цілісною, розвинутою і оберігала життя та спокій кожного свого мешканця.
Поэтому филькина грамота, что он Громадянський рух патріотичних сил. Е, Области. Давайте ведь своя рубашка всегда ближе. Питання до.